Четвертий місяць літа, вересень цьогоріч щедрий на сонце. Синоптики кажуть, це вдруге за останні 8 років настільки тепло. Та коли чекати справжню прохолодну осінь і чи буде теплою зима, Людмила Гаврилюк розкаже.
Гуляють в шортах, літніх платтях і навіть у купальниках. Українці насолоджуються четвертим місяцем літа.
Вересень прекрасно. Я рахую, що така осінь і має бути. Типу, що вона повільно, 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 повільно. Не жарко, хороша погода.
Такий самий теплий за останні скільки, 4 роки чи 5. Мені подобається.
Ні, ну трошки, да, затрималось тепло.
І це ще не бабине літо, кажуть в Укргідрометцентрі. Та насолоджуватися такою літньою погодою залишилося недовго. Синоптики кажуть, вже з наступного тижня прийде справжня осінь. З перепадами температури і навіть опадами. Уже з 1 жовтня прогнозують дощі та похолодання.
В перших числах жовтня ми війдемо в таку класичну норму вересня. Можливо, і більш відчутним буде зниження вже у другій половині, ну, всередині жовтня.
Після чого може початися й бабине літо, а от зима, прогнозують, буде вчасною. Вже з початку грудня може бути сніг, утім аномально холодною вона не буде.
Зараз зими поступово стають теплішими, а все одно будуть і затоки холоду, тобто і якихось сезонність ніхто не відміняв, вона залишається, звичайно, буде і зниження, і морози.
Цьогорічна зима, прогнозують, особливо не відрізнятиметься від попередньої. Морози та хуртовини чергуватимуться з відлигою.